Якщо ми бажаємо бути почутими, наші слова, особливо правдиві, можуть бути сказані виключно з любов'ю. Саме любов наповнює мову теплом, під променями якого душа відігрівається і розкривається назустріч словам іншої людини і одержує силу прийняти правду. Бо не підкріплені любов'ю, сповнені гніву, засудження чи розчарування правдиві слова віднімають сили. Вони зачиняють серця, закривають вуха. Вони відкидаються або б'ють по душі та застрягають у думках гострими уламками, роками спричиняючими тільки душевний біль. Говорити правду з витонченістю та силою – дар люблячого серця. І тільки люблячі слова несуть силу зцілення душі. Мова любові підіймає хвилі сердечного тепла, виносячи з глибин душі на поверхню свідомості перлини людських думок, які неможливо ігнорувати. Тож ми можемо бути певні, що все, що ми кажемо із позиції любові, буде почуто. Почуто душею та серцем іншого.